Всім привіт! Сьогодні я буду випікати пиріг з овсяними хлоп'ями швидкого приготування. Пиріг виходить смачний, мені нагадує він, що він з горіхами, але горіхів там немає. Є яблучка і родзинки. Готуємо. Нам потрібно 4 яблучка. Обрізаємо шкірочку і нарізаємо шматочками. Далі готуємо тісто. В 3 яйця додаємо дрібку солі, 180 г цукру з ванількою і виливаємо 150 г олії. 150 г борошна додаємо пачечку розпушувача. Перемішуємо і висипаємо до суміші. Все змішуємо і додаємо овсяне хлоп'я 200 г. Все гарненько перемішуємо, викладаємо яблучка і 100 г родзинок. Тісто наше готове. Викладаємо його на деко і випікаємо 180 градусів приблизно 45 хвилин. Охолоджений пиріг поливаю шоколадною глазур'ю. Вона найкраще поєднується з ним. Всім смачного!